Добрий день, дорогі друзі. Прийшла пора гібіскусів. Ось такі болотяні з пурпуровим листячком. Зацвів отакий червоний, червоний, вишневий, бордовий. Ну, краса. Тільки встигаю їх фотографувати, бо я тільки не встигну, то значить воно вже бистренько зав'яне. Ось такі бутонів море. Відкривається, вже тільки що викинула один засохший. Отакий гарнюній, пригарнюній. Вже розділився на декілька гілочок. Вон уже аж 4 гілочки. Кущик прошлому осінню я пересадила. Він там був ближче біля білого, і йому було тісно. Ось білий цвіте, тільки встигаю викидати оці зав'явші. Отакий красунчик у мене біла луна. Дуже-дуже огромний. Ось подивіться, який він здоровенний, приздоровенний. Ну, не те слово. І багато бутонів. І це йому вже тут років 10. Оце шикарне чудо розцвіло ось вчора перший раз, друзі. Сьогодні відкрилося аж два. Два бутона. Я фотки робила, воно було яскраво рожеве і ще й гофріровані кінці. Дуже гарний. Але, бачите, ось зараз три штуки одночасно вони давлять один на одного. І це вже кінець дня. Аж 5 годин вечора. Трошки закриваю собою, бачите, головою своєю закриваємо, щоб колір ви побачили. Бо якщо я голову заберу, то його не видно. Ось такий колір, якщо сонечко на нього попадає. Крім тих трьох болотяних, що я зібрала вже, перший білий був, мріяла про червоний. У мене ж ще є сирійських багато. Ось такий варігатний, повний махровий. Бачите, ну, тут же тінь падає із яблунь. Ось такий він ловкий, як вам сказати, рожевий. Так, мабуть, я вже відео одне робила, трошечки вам показувала. Так, друзі, зараз обійду кругом. Ось покажу вам, дивіться, там ось ззаді райські яблучка. Яблуньки Ола. О, дивіться, які ловкі, ловкі. От, бачите, видно, тут гарно видно. Вони цвітуть на самому ж верхушку. Як я їх нещадно обрізаю. Друзі, обрізаю, от подивіться, де, на якому рівні я їх ось обрізала. Гляньте, ось обрізані вони стоять. Бачите, які на уровень мого лиця. І скільки приростів в цьому році вона дала. Ось такий гібіскус у нас махровий.
З міліровкою, як казала я. Саме махровий, рожевий, і ще в нього біленька серединка. Не у всіх, бачите, а є. Ви цими яблучками райськими дуже гарно виглядають, дуже гарно виглядають. Ще яблучка не зовсім дозріли, але вже гарні, гарні. У мене ще яблучка ще є іншого сорту. То ті вже такі яскраві. Ось зараз підійду, покажу вам. Ось друга яблунька. Це, друзі, я тільки що приїхала. З 7 ранку їздила на розборки з газом. Ну що ж, прийняли вони свою вину, що вони відрізали мені кусочок труби за те, що їм не сподобався краник, якого вони причепили аж в 10-му році, як ми сюди приїхали. Самовольно, нахально я їх запросила на провірку лічильника, а вони причепилися до краника. Що це за краник, ви його самі підключили і ви крали газ. Ви крали газ для теплиці, якої в мене нема, для плити, яка в мене електрична, ви для генератора, який в мене бензиновий стоїть у сараї, я ніколи ним не пользувалась, бо не вмію. І, мол, ви балони газові заправляєте сусідам. У мене кругом котеджі. Живуть генерали, живуть депутати. У мене село круте. У мене не просто село, а круте село. Коротше, друзі, вони свою вину визнали і сказали, що якби ми не знайшли свою вину, то ви б заплатили 70 тисяч штрафу. Ну, так як це вони по вині своїй, то вони нам повинні поставити безплатно. Ну, сказали, що я кажу, а я платила, як ви мені писали, що я должна заплатити була 3 тисячі за те, що вони відрізали. Я говорю, а хто ці гроші мені компенсує? Хто мені верне за вашу шкоду? А ми, каже, не знаємо. От так, друзі. Тепер знову написала заяву, другу. Одну на електронну пошту, щоб підключили після того, що все оплачено було. От. А тепер знову після цієї розборки, що вони акти розбирали, нас оце тільки що сваху визвала для підтримки, внучку взяла з собою. Ну, в общем, це тільки приїхала, в 7 ранку виїхала, в 5 годин вечора я приїхала. От такий вам те, що накипіло на душі за цей місяць, що я пережила за цей місяць, це вам не передать. Мене там пілюльки давали, мене панкреатит розігрався, я ночами не спала. Як і що і за що я винувата, який я вор, що я вкрала цей газ.
Теплиць в мене ніколи не було, сад здоровенний і так далі, і так далі. Ось такий ще є гібіскус у мене на газоні. Сирійський, з такими червоними простенькими квіточками. Це ж з цього починався мій сад. Оце посадки були у 2010 році, тоді ж як і протягувались тут, ось газ протягували. От вони мене питали, на що той краник, куди ви його і сьогодні розпікали, як у вас газ уходить в землю. Говорю, да, ось я знаю цю дорожку, по якій йшли рови, де що хлопці тут викапували. Я пальцем розказувала, пальцем показувала по схемах. Ну, в общем, вони розбиралися до 2 часов дня, розбиралися. Отакий кімнатний гібіскус на вулиці. А потім вже треба ж було довіреність, це на українській мові, я вже вилетіла з голови. А в мене ж нема, того, що це ж від мого зятя. Це ж хазяйство мого зятя, а не моє. Ну, в общем, розборка була крута. А це тільки в 5 часов я вернулася оттуда. Це в селі за Києвом, Боярка називається, там їхня газова контора. Ой, так що, а то, що я за цей місяць пережила, то я їм сказала, я подам на вас на суд. Я бачила, що краник законно був підключений, що той краник, що там причеплений був, він був офіційний, на бумагах і проєкті він є. От. І коли мене визивали сьогодні на розборки, на засідання, я по телефону сказала, я буду подавати на вас на суд. Ну, в общем, я прийшла, друзі, і вони дали ці два тома було, перший, другий, по газу. Ну, в общем, закінчилось тим, що я чекаю, коли вони мені підключать. Отакий сьогодні незвичний буде вам відеозвіт. Накипіло на душі, бо я тоді казала, що в мене проблеми з газом. І на цьому хвилюванні, що я не могла вам ні знімати, ні розповідати, нічого. Будемо чекати тепер рішення цього далі. До побачення, мої друзі. Будемо надіятися, що далі буде краще. От Масяня, киця нова. І Маркіза, вон улибається. То не Маркіза, а мишка улибається. Вон облизується, чекає гостей в тіньочку. Вони сиділи вдома на вулиці, поки я їздила. Так, друзі, от іще покажу вам Ось у мене розквіт філіппінський клеродендрум. Подивіться, які квіточки маленькі. Сонечко впало. Подивіться, які красиві квіточки. Клеродендрум філіппінський. Угандійський в мене бастує, не хоче цвісти. Я його не виношу, боюся, щоб тут вон, бо погода то ночі мінус, ну, 14 градусів це для них мінус. Це ж Філіппіни, там же постійно і днем, і ночі температура плюсова. А тут приходиться бугенвіллі я занесла вон туди в сарай бугенвіллі, там у мене я вже боялася ночного холоду, пониження температури. Так, оце такого відео я ще вам не знімала. Наболіло на душі, друзі. Бачите, це графіті, моя любимка, гортензія, красунечка. Вона міняються, вони всі-всі, скільки можна знімати про гортензії, то вони весь час будуть мінятися. Ну так, друзі, тепер на все добре вам. До побачення. Заходьте в гості, будемо спілкуватися. Дякую вам всім за підтримку. Ви мене теж підтримували. Я знаю, ви мені всі бажали всього доброго, і я витримала. До побачення.